Слідуючи заїхав Opel Vivaro, друзі, дизельок на установку каталізатора. Раніше здесь ви- видалили каталізатор, екологію, а ми будемо возобновлять, друзі. Ось такий, друзі, на об'єм один і дев'ять дизельок. Ставимо Е чотири сто двадцять каталізатор. Розрахован, друзі, на сто сто двадцять тисяч. Тут у нас, друзі, телефон. Така разновидность називається в народі каталізатор. А ми будемо ставити його сюди. Різниці ніякої немає, фільтруватись усе буде добре. І дим від сажі повинен уйти. В зависимости, як двигун працює, друзі. Залетів у нас каталізатор. Євро чотири, друзі, шовчики закрасили. Ну і тепер сажі і дима буде гораздо менше. Досить. Так, друзі, снимаю. Це у нас дизель. Дизельок, друзі. А це у нас Євро чотири. Газко! Дима зовсім нема, друзі. З радістю.